Всеукраїнську акцію «Майбутнє лісу у твоїх руках» рогатинські лісівники провели ще у березні. Зараз іде доповнення лісових культур віком до 3 років на 15 гектарах площі у Держлісгоспі.
У загальному по Воронівському лісництві по плану було 6,4 гектара посадки, фактично посадили 8,2 гектара. Приживленість культур визначили хорошою, так як вона була посаджена ранньою весною і була вологість. В цьому велику допомогу нам сприяли люди навколишніх сіл, таких як Руда, Воронів і Липівка.
Активно допомагали у посадці лісових культур Рогатинському лісгоспу жителі довколишніх сіл. Садили бук, модрину, ялину, сосну, березу. Головний лісничий державного підприємства «Рогатинський лісгосп» Ігор Бачкало підкреслив, що завдяки вивільненню лісових площ у поточному році з головного користування план виконання лісовідводних робіт збільшено.
Об'єм лісовідновних робіт в державному підприємстві «Рогатинське лісове господарство» у 2015 році становив 42,7 гектара лісових площ. З них 17,7 гектара – це створення лісових культур. 25 гектарів – це ділянки, які ми залишили під природні поновлення. Посадка лісових культур була успішно завершена ще в першій декаді березня місяця.
Державне підприємство «Рогатинський лісгосп» активно допомагає бійцям у зоні АТО. Починаючи з літа минулого року виділено 240 метрів кубічних дров 56 сім'ям учасників АТО та 4 сім'ям переселенців. Галина Богун, Любов Галько, Андрій Васьків. Новини телеканал РАІ.